Відстояли красу. Кілька днів страйків за червону помаду та яскравий манікюр. Турецькі стюардеси не будуть сірими мишками. Керівництво змилосердилось та скасувало заборони після страйку бортпровідниць. Ще пак про несправедливість до красунь заговорив весь світ. Їхні українські колеги теж добре знають, що таке табу.
Бывает даже такое, что если что-то не так во внешнем виде, человек не допускается к рейсу.
З червоною помадою на борт літака впустять. Українки вибороли право на яскраве ще кілька років тому. Однак і нині у консервативних авіалініях достатньо заборон.
Мы имеем право носить э, два кольца на одной руке, одно обручальное, одно обычное. Мы не имеем права носить большой громоздкий браслет. Э, Либо ребятам запрещается носить кольцо на, э, на мизинце. А, Прописано также, какого цвета должен быть ремешок на часах.
Я бы прыг, прыг в самолет. И каким бы ни был долгим полет, он меня на край света, в Калифорнии небо. Вау!
Що яскравіше, то краще. Зіркам шоу-бізнесу короткі спіднички та яскравий макіяж інколи навпаки нав'язують. Один із десятків пунктів докладного контракту може стосуватися саме дрес-кодів. А серед інших табу є й особисті. Не можна народжувати до закінчення контракту та виходити заміж. Ба більше, свого потенційного кавалера слід вести насамперед до наставника.
Если это девушка-артист, она обязана знакомить всех своих парней с продюсером. То есть неважно, вдруг это э, просто друг, ты все равно обязана знакомить. Вот, здрасте, продюсер, продюсер Валентин, это Петя, сегодня мы с ним поцеловались.
Ну і, звісно ж, від смаколиків доведеться відмовитися.
Например, ты становишься на весы, и вот ту сумму, которую ты не дохудел или поправился, у тебя просто отнимается от зарплаты. А иногда, если ты вообще охамел и <laughs> очень поправился, то тебе вообще могут не дать зарплату. Да, это слезы, скандалы.
Рекрутери кажуть, вимоги українських роботодавців ніщо в порівнянні з іноземними. В Америці, приміром, деякі ресторани офіціантів змушують виголювати бороду під один стиль. У компаніях забороняють пити воду з пляшок, утамовувати спрагу можна тільки з пластикових стаканів, які одразу ж викидати. А всім журналістам бі бі сі нещодавно заборонили їсти банани на роботі через алергію одного із колег на цей фрукт. Та найжорсткіше обмеження стосується особистої гігієни.
Вводили і ліміти навіть на це, на особисту гігієну, вважаючи також, що співробітники таким чином просто неефективно використовують той самий робочий час.
Якщо все ж начальник передав куті меду, спеціалісти кажуть, слід шукати компромісу. Головне – робити це толерантно або оригінально. Про те, як можна переконувати, вже навіть фільм зняли. У стрічці «Джерело жінок» жительки африканського села влаштували своїм чоловікам любовний страйк. Відмовили їм у коханні, допоки ті не встановлять систему водогону.
Allô, Nassim, comment ça va?
Allô? Allô?
У нас найпростіше живеться ай ті-фахівцям та маркетологам, кажуть рекрутери. Принаймні дрес-кодів їм не встановлюють. А ось асистенти, секретарі чи адміністратори повинні завжди мати вигляд на всі сто. З'ясовувати всі неформальні закони, кажуть експерти, слід одразу ж на співбесіді.
Можуть сказати: ні, ви маєте носити підбори, наприклад, або виключно такого фасону одяг, або ж а, користуватися тільки такими мар- марками торговими або брендами.
Деякі депутати подейкують, від своїх помічниць вимагають щодня приходити в іншому вбранні. Щоправда, аби ті не створювали в Раді зайвих мітингів, жіночкам на гардероб виділяють окремі кошти. Христина Гавриш, Володимир Головець, U B R.